Соціальні служби в Житомирі вже рік перевіряють родини, які оформлювали грошову допомогу від держави при народженні дітей. Ольга Степоренко, мама двомісячного Євгена, розповідає, що дзвінок від соціальної служби був для неї несподіваним.
Казали, що ми хочемо прийти перевірити цільове використання коштів на дитину. Я трохи здивувалась, тому що в мене є старша дитина і такої практики не було.
Представники соціальної служби не проводили огляд квартири, каже Ольга. Натомість спілкувалися з нею і запитували, на що витратила грошову допомогу.
Просто запитували, от ви отримали кошти, що ви на них купили? Я перелічила, що ми купили, що купуєте, можливо, зараз. Запитували, чи дитина на грудному вигодовуванні, чи на штучному. Ну, тобто враховувалося і це, ну, звичайно, підгузки там. Але не ходили по кімнаті і не дивилися, що точно купили. Ось.
Тетяна Шень, заступниця директора міського центру соціальних служб, каже, що такі перевірки допомагають встановити, в яких умовах проживає дитина.
В цілому це можна говорити не тільки про перевірку використання коштів, але і в глобальному сенсі говорити про раннє виявлення сімей, які можуть опинитися у складних життєвих обставинах. Тому що саме відчинивши двері і побачивши, в яких умовах перебуває дитина, можна е, зрозуміти, чи це випадок е, ну, нормальний, да, де батьки відповідально ставляться до, до своїх дітей, до своїх обов'язків, чи батьки безвідповідальні.
Раніше такі перевірки були вибірковими, каже Тетяна Шень. Проте тепер соціальні служби перевіряють кожну родину, яка оформила допомогу від держави. За словами Тетяни Шень, якщо служби виявляють неналежне використання грошової допомоги, то виплати припиняють і родині роблять попередження.
Якщо сім'я реагує на попередження, то виплати в подальшому відновлюють. Якщо е, сім'я не реагує на зазначені попередження, нічого не, ну, в визначений термін змінювати нічого не бажає і не змінює, то виплати не припиняються і далі розглядається питання, уже вирішується питання подальшої долі дитини.
Надія Назарук, Ігор Кучин, Суспільне, Новини Житомир.